А мені кажуть: "Дивися, друже, в тебе є там ліміт 25, по-моєму, 25 хвилин, якщо не помиляюся, і ти маєш вкластися за цей час". І я кажу: "Добре, добре, так, я погоджуюсь з вами, як ви скажете, так і зроблю". Я собі тоді розумів, що ви собі поговоріть, я все одно зроблю так, як я собі знаю. Бо, ну, після того, що ви мені вже зробите? <laughs> Все. Якби я вже свою справу зробив, назад час не вернете. А потім будете мене сварити, ну і що? Я скажу: "Ой, вибачте". <laughs> І, коротше, піду геть. Я собі думав так: або на мене образяться редактори, або на мене образяться всі українці, які пишуть диктант національної єдності. Я подумав: ні, краще <laughs> хай редактори. І я читав так, як я собі сам вважав за потрібне. І насправді це було найдовше прочитання диктанту, як мені вже потім сказали мої там друзі і знайомі, які там вираховували ці якісь речі. Я взагалі перевищив ліміт, який мені дали, там, по-моєму, на 6 чи на 7 хвилин, то це катастрофа. Я собі уявляю, як там кипіли кров в жилах тих редакторів.